Всіх вітаю. Привіт вам із сонячної Іспанії. <laughs> Я навіть не знаю, що, що вам зразу й розказати. Як ви вже здогадалися, я знаходжусь в другій країні. Іспанія. Так як я добиралась сюди, я, мабуть, розкажу вам пізніше, коли приїду додому. А зараз тільки буду показувати, як тут живуть люди. <laughs> Які тут цікаві будинки, просто казкові. Це маленьке містечко. Як називається?
Тавернас.
Тавернас. Це містечко Тавернас. Воно таке маленьке, ну, навіть менше, ніж наш, наше місто Самар.
Но Тавернас разделен на две половины. Тавернас и Тавернас Плая.
Ага. У мене є тут екскурсовод маленький, <laughs> який мені розказує і підказує. Тавернас розділений на дві половинки <laughs> і розташований між отакими горами. Оці гори, вони в вигляді підкови. Ось отак ось. Оці так взагалі рядом, аж страшно на них дивитися. Здається, що отак рукою раз і дістанеш до них. Дуже високі, не знаю ще скільки, яка тут висота, але виглядає дуже красиво. Дуже красиво. <laughs> Це там. Зараз я підійду з тієї сторони, де я казала, що як підкова. Бачите, вони просто е, кругом, кругом, кругом. Назад. Та такі я тут.
Кстати, это окно видит чью-то квартиру.
Отут уже квартира.
Это чью-то квартира.
Та ти що? Так що маленькі такі, невеличкі. Це ліфт, тут такі ось квартири, такі ось сходи. Все білосніжне, красиве. Так, це ми вже дійшли до своєї квартири. Це ось такий ліфт, до якого ми піднялися. Ну і а це вже наша квартира. Хто ж її закрив? Мама сказала, не закривайте, і сама, мабуть, закрила. Так?
Це зал. Це зал. Виходить на цю вуличку. Красивий. Стіл такий шикарний. Зараз я розкажу. Це одна умивальник і туалет. Умивальник. Де тут включається світло, ще не знаю. Ось отак от виглядає, дуже красиво, чистенько. Полив, отакий ось раковина красива. Тут другий. Тут умивальник, душ такий красивий. Зараз я вам трішки розкажу. Тут отакий санузел, навіть біде є. <laughs> Отакий гарний. Ну, як мойка, да? Така цікава. Велика. Це тут для дівчаток, <laughs> а той для мальчиків, для хлопчиків. Кругом зеркала, дуже багато шкафів, дуже багато, дуже багато шкафів. Ну, мене поселили в окремій кімнаті, яка виходить в двір. Зараз я покажу, який тут двір. Два на два. <laughs> Такий ось тут, бачите? Оце отак от. Повністю. І все. Там навіть собачка живе. Дві собачки, сказали мені. Ну, я ще не чула, як вони гавкають. Оце отак як-то побудований цікаво. Чи може спеціально вони так будують, не знаю. Знову дуже багато шкафів. Ну, ось оце. А тепер я скажу, що цю е, квартиру знімають за тисячу євро в місяць. Я не показала іще кімнати, де спальня знаходиться моєго нашого сина. Отут спальня теж. Отакий у них замість е, кондиціонера. Теж виходить сюди на центральну вулицю. Отут отаке віконечко. <laughs> Такий, отака ось кімната. І ще дві кімнати дитячих. Тобто раз, два, три, чотири. Чотири кімнати плюс кухня. Кухня теж цікава. Сірого, а по всіх кімнатах світла. Кругом світла, світла, світла. Оце, ну все. Так. Вирішила сходити в їхній маркет. Супермаркет. А де наша, где наша квартира? Где комната наша?
А, вон, видишь, видишь, второй этаж с таким вот решеточкой. Не закрытый.
Вверху, вверху.
Смотри, вон, видишь, вон такое окно второе просто.
Ага.
То наша квартира.
А, вот, вот угловой, да, вот эта вот квартира наша.
Да, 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 да. Вот так она идет, вот так вот идет, идет, идет.
Ага.
А не, вот, типа до третьего окна там открытого, по-моему, всегда.
Ну вот второе, да, вот вверху.
А, да? И вот смотри, справа налево идет до третьего, да, и тогда это конец нашей квартиры.
Угу.
Вот так.
Угу. Ну да, вижу. Ну вот так, такі тут будиночки. А от між цими будиночками, гляньте, як гори виглядають.
Это они типа утепляются. Они, по-моему, окно утеплили. Типа что окно залили этой пеной. А что, я видел, я бывал в ресторане у мамы, мы, которые просто на гондоле, а не на плае гондоле.
Ага.
И так вот. И я там даже заходила на кухню, типа, что маме помогала. И так вот, на кухне были всякие тараканы, жуки, всех мастей и размеров. А знаешь, почему они там были? Потому что испанцы так строят. А еще вот, видишь, вот мне нравится то, что э, вначале хорошее здание, а я а просто к нему пристроено какое-то старое, какое-то дряхлое, мусорное здание.
Ага.
Мне же это не нравится.
Угу. Е, які тут вузенькі пішохідні доріж-, доріжки, дуже маленькі.
А... Ладно,
На півтори <laughs> людини. На півтори людини.
Йдемо далі, да? Дуже далеко йти.
А вот они.
У мене оце сопровождаючий, екскурсовод. Два в одному. <laughs> Ну, будинки всі такі красиві. Так, тут якісь ремонти роблять. Дуже часто, і тут кругом навіть в нашому домі, бачите, як зроблено. Отак от. Дуже цікаво, зовсім не так, як у нас. Абсолютно строять. Балкончики дуже маленькі. Навіть просто не скажеш, що це балкончики. Мініатюрні. Навіть не балкони, просто відкриваєш і на нього не вийдеш. Ну ось, якщо вам видно, ось. Ви бачите, які малюсенькі просто. А вулички? Це вуличка така?
Да, только машин тут не должно быть.
Ну, хто-то що-то привіз, може.
Тут не должно быть, да.
Ніяк, ну тут взагалі машини не їздять, бачите?
Это, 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 ну как это называется? Ну там, где украшения всякие.
Що-що?
Ну, ювелирка, вот.
А, да, ювелірка, украшення.
Да-да-да.
Так, ну ось вийшли на яку, на якусь площу. Це, мабуть, вже центр, да? Так?
Это первая, кстати, там есть, да, это еще одна площадь.
Люди вже ось сидять.
Но мы сейчас пойдем на вторую площадь.
А, на другу, да?
Да, там больше магазинов и всего такого.
Дуже маленьке містечко, його можна обійти, ну, за один, скажімо, день. Ну, не то, що день.
Миша его на велике объезжал за двадцать минут.
<laughs> А, от за десять хвилин на велике об'їжджали, каже.
Ой, за десять, ой, за десять, за десять. Почему это ебанок?
Ага. Ну ось. Йдемо далі. Дуже чисте, красиве таке. Бачите.
Табакас. Ну, табакас это нам сейчас не нужен, да?
Що?
Табакас нам сейчас не нужен.
Не поняла тебе.
Табакас нам сейчас не нужен.
Это что такое?
Там сигареты и табак продается.
А, нет, нет, нет.
Это скорее.
Табакас нам <laughs> не нужен.
Отвечаю, он нам не нужен.
Табакас это что, по-испански?
Не знаю.
Не <laughs> знаю. Сигареты, табакас. Ну, в общем, ладно, виключу пока. Це вже, каже, друга площа. Боже, кішечка спить. Як же ж їй жарко. <laughs> Розляглася і спить. Ну, в общем, таке все незрозуміле для нас. У нас таких вулиць немає. Манюнькі. Це виходимо ми на головну центральну вулицю. Тобто це вже центр міста. <laughs> Це бачите, яке. Ну, ви бачили, я вам показувала гори, це все місце обійшло вокруг, да? Маленьке, видно. І оце вже тут. Бачите?
Конечно, по-іспанськи я не бум-бум. Для мене він <laughs> незрозумілий язик. Чи мова, мова. Ну, це перше знайомство. Це тільки вийшла, щоб пройтися, купити в маркеті якомусь сюди, да? <laughs> Кафешки, ресторани куча. Просто на кожному куту. О, тут, мабуть, якась розпродажа. Ось так от. О, тут ось овочі. Прямо на вулиці. Персики. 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 девяносто девять центов и один сорок девять. Это что? Два разных сорта, наверное, да?
Угу.
Да?
Да, да, да.
Э, эти один шестьдесят девять, один семьдесят.
Кстати, это уже мы пришли.
Сливи. Сливи. Це ми вже прийшли до цього магазину, да?
Да-да-да.
Ну, в общем, вот это так. Вот это картошка.
Чё? Я не знал, что есть такое.
Ти вмієш здороватися? Ти вмієш здороватися?
Ага.
Як?
Ага.
Ха- Hola?
Ладно.
Hola. Ну що, помидор. Помидоры. Два. Два. Тут шестьдесят девять.
Кстати, я хочу заметить, то, что обычные бананы, которые больше стоят дороже, те, они стоят дешевле, а которые меньше, они стоят дороже.
Какие, а какие вкусные, не знаешь? А. Да, это везде так. Да, бананчика хочешь?
Вот так вот. Вот и нет.
Не хочешь? А давай купим. А тут бра- корзинку, корзинку. Да?
Нет, вот где-то должен пакет. Ну, ничего.
Ага, корзинку, правильно? Халя, халя.
Вот.
Давай.
Вот кактус.
Ага, ага, понятно. Давай. Ви такі не берете, правильно?
Это больно.
На, ложи. Покажи, где огурцы.
Огурцы, огурцы, огурцы. Еще бы я знал, где они тут.
Тут нету. Тут нет. Огурец тут. Тут сорок.
Ага, то есть. Посмотри.
Эти, ну как это, манго.
Ложи два огурчика туда. Ага, манго. Ну все, и лук, лук, лук. Вон там.
А вот
Вон там лук.
это точная информация?
Да.
Вот смотри.
Давай я этот еще.
А, пакетик?
Да.
Э, так, пакетик, вот. О, аккуратно. Купил пояс, кстати. Вот. девяносто девять. А, угу.
Хватит.
Один евро это когда? За один килограмм. Ну, на кассу стоит.
Что еще?
Ну, ну,
Вкусняшки какие-то. Напитки. Водичку давай купим. Водичку. Где тут вода? Ну, обыкновенная вода.
обыкновенный, да?
Да. Аква. Это с газом, да?
Просто, просто вода. Кстати, есть аквариус. Но это не вода, это типа...
Не, не, чистая. Я тут вижу аква. Аква вода. Только за.
Можно вот это просто взять. Как бы ты. О. Без разницы, можно любую воду брать. Только без газа. Я бы еще сам типа зашел в какой-то...
Ну, какая тут любая без газа?
Ну, допустим, вот такая хорошая.
Ты пробовал ее?
Это вода.
Да?
Да, просто вода.
Хорошо.
Потому что тут бы было что-то написано.
Хорошо. Все.
А ну, ладно.
Давай, все.
На кассу. Едем.
Ми скупилися, були в овочному магазині. Скупилися на три шістдесят дев'ять, по-моєму. три євро шістдесят дев'ять центів. Прийдемо додому, покажу, що ми купили на цю суму. <laughs> А потім буду множити і зрівнювати з нашими цінами. Оце головна площа, як і в нас є в кожному місті. Завтра е, четвер, і завтра приїдуть. Хто сюди приїжджає?
Базар.
Базар. <laughs> Як і кругом. <laughs> Переносний приїде сюди базар зі шмотками дешевими.
Кстати, хочу сказать, базар будет не маленький, он типа займет вот это все свободное место.
<laughs> Да? Всю площу займе. Так що завтра прийдемо і подивимося, що на цьому базарі робиться. Сьогодні нікого немає. Хоча, а, скільки час, який час зараз?
А, я вже бачу. Година. О, ні, не бачу. Не бачу скільки. Сонце світе. Е, не було сонця, було так гарно, пасмурно, ну парило. А зараз вияснилось сонечко і жарке. Ну що, мені тут це, мабуть, єдиний, єдина країна. А, може ще і, і може таке буде і в Італії, да? Як ти думаєш?
Что именно?
Сієста. В дві години закриваються всі магазини, всі-всі-всі. Ось дивимося, що по чому. Що по чому, футболочки, ну тут такі дорогенькі, дивлюся, п'ятнадцять євро. Е, видно, такі класні, качественні. вісімдесят п'ять е, євро шорти. Тобто дорогенькі. Ми купили дешевше.
Это не такие уж и дорогие. Мама зарабатывает тысячу евро в месяц.
Сколько?
Тысячу евро в месяц.
Ну так, тысячу в месяц. И тысячу надо отдать за квартиру. Що там написано? Ось іграшки.
Я не понимаю, он открыт или закрыт?
А можно дверь просто это толкнуть и узнать. Давай, попробуй. Ну, що я хочу сказати, що ми вже чуть-чуть заблудилися. <laughs> Прийшли однією дорогою, вертаємося, не знаємо куди. Ну, надіємося, що ми все-таки...
Вообще-то мы все знаем. Я знаю.
Ага. Ну,
Куда нас приведет эта дорога?
я пам'ятаю, що коли ми йшли, у нас тінь була на отій стороні, а зараз на лівій. І, по-моєму, тут тупик. А ти говориш, що ти знаєш. <laughs> А, <coughs> Так що ми заблудилися.
Эм, застрой, отвечаю. Нет, мы должны туда идти. Отвечаю.
Куда?
К нашему дому.
Вот сюда? Ну ты ж видишь, что там тупик.
Да, ну, должен быть там
Так, возвращаемся назад. Вот это мы так сходили за покупками. <laughs> Так. Кажись, кажись, ми щось знайшли знайоме, да? Перша та площа, що ти показував, да? Чи ні?
Да-да-да, это первое
Ага. О, от тепер, от тепер правильно. А, подожди, а вы не отсюда шли? Не шли? Вот там, звідтіля. Вот тут налево. Вот тут. Не, налево немає. Ти уверен?
М.
Нет, наверное, ну туди надо йти.
Нет.
Ну ми ж гори, ближче до гор. Це на горах, а там бачу, вон якісь крести на горі. Хто ж туди доходив? Дуже круті і дуже височенні. Тимошка, не спіши. <laughs> Ага. Який у нас? Нас не пускають додому. Ну, ось що ми купили. Водичку, два бананчика, гілочку помідорчиків, е, два огірка і три цибулини. Оце все коштує три євро шістдесят дев'ять центів. Оце ми потратили сто сорок три гривні. Ну, з копійками. Не знаю, дорого чи ні.